Загинай палець, якщо ці святкові ситуації тобі знайомі. Перевіримо, наскільки ти новорічна людина. Загинай палець, якщо ти любиш Різдво. Загинай палець, якщо обожнюєш гуляти прикрашеним містом. Загинай палець, якщо ти обожнюєш слухати різдвяну музику. Я ніколи не писав листа Святому Миколаю. Я ніколи не ходив колядувати або посівати. Загинай палець, якщо ти коли-небудь загадував бажання на падаючу зірку. Я ніколи не прикрашав свій будинок зовні до Різдва. Я ніколи не прикрашав свою кімнату різдвяними вогнями. Загинай палець, якщо передивляєшся всі частини Гаррі Поттера під Новий рік. Загинай палець, якщо ти любиш отримувати подарунки. Я ніколи не робив різдвяну прикрасу своїми руками. Загинай палець, якщо щороку ставиш справжню різдвяну ялинку. Загинай палець, якщо ставиш штучну різдвяну ялинку. Я ніколи не допомагав прикрашати різдвяну ялинку. Я ніколи не їв тишком цукерки з ялинки. Я ніколи не розбивав різдвяну прикрасу.
Загинай палець, якщо в тебе є різдвяний список бажань. Загинай палець, якщо вдягаєш свого улюбленця в різдвяний костюм. Я ніколи не робив імбирний будиночок разом із родиною. Загинай палець, якщо тобі доводилось відкривати адвент-календар. Я ніколи не ліпив сніговика під Новий рік. Я ніколи не влаштовував сніжкову битву з братом чи сестрою. Загинай палець, якщо ти коли-небудь брав участь у таємному Санті. Я ніколи не їв сніжинку або сніг із землі. Я ніколи не святкував Різдво в теплій країні. Я ніколи не намагався впіймати Святого Миколая серед ночі. Я ніколи не робив селфі зі Святим Миколаєм. Я ніколи не носив шапку Санти цілий день. Я ніколи не носив оленячі роги чи вушка. Загинай палець, якщо ти ще не купив різдвяні подарунки. Загинай палець, якщо витрачаєш забагато грошей на подарунки. Я ніколи не дивився сам удома на Новий рік.
Я ніколи не підпалював папірець з написаним бажанням, щоб воно збулось. Я ніколи не святкував Різдво з друзями замість родини. Загинай палець, якщо твоя родина ходить на спільну різдвяну вечерю. Загинай палець, якщо ти точно переїси на святкуванні, хоча й будеш шкодувати. Загинай палець, якщо саме тобі доведеться мити посуд після новорічної ночі. Я ніколи не носив потворний різдвяний светр. Мій кіт ніколи не перевертав чи ламав новорічну ялинку. Я ніколи не отримував айфон під ялинку. Я ніколи не отримував домашнього улюбленця як подарунок. Я ніколи не був у списку неслухняних дітей, які не отримують подарунків. Я ніколи не отримував подарунок, який мені не сподобався. Я ніколи не плакав під час різдвяного фільму. Я ніколи не закохувався в персонажа з різдвяного фільму. Загинай палець, якщо ти коли-небудь пив гаряче какао з маршмеллоу. Загинай палець, якщо знаєш когось, у кого день народження припадає на Новий рік. Я ніколи не ставив купу цілей на наступний рік, які не вдавалось здійснити.
Загинай палець, якщо сумуєш, коли Різдво закінчується. Загинай палець, якщо лишаєш ялинку стояти майже до літа.